Мої вітання в студії Olexandra letynska. За нічним небом у листопаді українці колись визначали погоду наступного дня. Як зірки яскраві – це на мороз, а тьмяні перед відлигою. Та чи вдасться перевірити таку прикмету найближчої доби у четвер десятого листопада, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, від одного морозу до двох тепла протягом ночі та в середньому п'ять градусів у день фіксуватимуть ртутні стовпчики на заході. На всій території спостерігатиметься мінлива хмарність, мають пройти нерясні опади. На півночі в нічні години один-три, у денні чотири-сім вище нуля. У регіоні триматиметься суцільна хмарність, що відзначиться мокрим снігом і дощами. Мінливо хмарна і дощовита метеокартина прогнозується в східній частині, а термометри фіксуватимуть вісім-дев'ять протягом ночі та дванадцять-п'ятнадцять тепла в день. На півдні очікується хмарна з проясненнями в супроводі помірних опадів погода. Нічна температура п'ять-шість, у денну пору передбачається десять-тринадцять вище нуля. На Кримському півострові температура повітря цієї ночі від семи до дев'яти градусів, денний максимум плюс п'ятнадцять-шістнадцять, буде мінливо хмарно і на всій території мають пройти короткочасні дощі. Ртутні стовпчики у центральних областях вночі коливатимуться в межах трьох-чотирьох тепла, у денні години найвища температура становитиме шість-десять градусів. Пануватиме сильна хмарність, тут ітимуть дощі з різною інтенсивністю. Як пише києвознавець Віталій Баканов, тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року після своєї відставки в чині поручика до Києва приїхав тоді ще маловідомий літератор Олександр Купрін. Він попросив відвести його з вокзалу до найдешевших мебльованих кімнат. Їхали довго і нарешті, спустившись з крутого узвозу, опинились на Подолі на нинішній вулиці Сагайдачного. Купрін оселився в тамтешньому недорогому готелі «Дніпровський порт» і залишив там речі в кімнаті. Відтак пішов до Дніпра, де допоміг розвантажити баржу з кавунами та заробив півтора рубля. Цього вистачило на обід і вечерю. Таким був початок київського життя митця. У номерах, подібних до кімнати Купріна, часто зупинялися купці та ремісники, жили чиновники, студенти, артисти та інваліди. Саме такі люди стали героями перших книжок письменника «Київські типи» і мініатюри. На цьому матеріалі написано і його знамениту повість «Яма». А далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці цієї доби стоятиме суцільна хмарність, що може відзначитися невеликими опадами. Температура повітря упродовж доби становитиме плюс один-п'ять градусів. Вітер має бути північно-західний п'ять-десять метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!